Росія впродовж багатьох десятиліть використовувала велику руську культуру як інструмент та знаряддя для поневолення народів, які мали нещастя опинитися під її володарюванням. Це, зокрема, допомогло спершу Російській імперії, а потім і Радянському Союзу насадити в Україні певну ідеологію і комплекс меншовартості.
Лавров записав віршик, де декламував Пушкіна, власне, про те, який спосіб слав'янські народи мають жити дружно. Це одне з найяскравіших свідчень того, яким чином Росія використовує культуру як знаряддя війни. І коли ми говоримо про те, що в Україні навряд чи варто, щоб існувало понад чотириста вулиць Пушкіна, які в нас є, варто наголошувати, чому вони в нас з'явилися. Вони з'явилися якраз як інструмент послідовного насадження русифікації на території України.
Представники іноземних урядів часто не розуміють, навіщо в Україні боротися з пам'ятниками імперської чи радянської спадщини, зазначає Олександр Ткаченко.
Коли мене запитують деякі західні колеги, навіщо ви боретеся з Пушкіним, я натомість весь час перепитую, от скільки у вас в Італії чи у Франції вулиць Пушкіна? Ну, пригадати, крім однієї-двох, вони не можуть. Коли їм кажеш про те, що в нас вулиць Пушкіна, Чкалова, Лермонтова, кого ми там ще рахували, Гагаріна, да, десятки, якщо не сотні, да, то приходить усвідомлення того, чому вони в нас, власне, з'явилися. Це інструмент насадження певної ідеології, певних наративів.
Урядом України було розроблено та ухвалено низку рішень та рекомендацій, як ефективно та у законний спосіб боротися з наслідками русифікації України. Так, наприклад, члени експертної ради зауважують, що пам'ятники, присвячені Другій світовій війні, слід вписати в локальний контекст, підкреслюючи героїзм українського народу в історичній ретроспективі. Водночас на таких пам'ятниках варто усунути маркери російської радянської пропаганди, зокрема, змінити надписи на історично коректні. Інші пам'ятники можна тимчасово експонувати за допомогою мистецьких засобів і таким чином вписати їх у наші реалії.
Ми маємо в Києві перфектний приклад подібного ставлення. Ви, ви пам'ятаєте оцю арку дружбу народів, яка існувала, і е, кілька років тому на ній з'явилася така тріщина. Це маленька інвазія українського сучасного митця Володимира Кузнєцова, яка дуже доречно і чітко коментує те, що відбувається в сучасності, і те, е, який сенс мала ця арка колись ідеологічний, і як ми сприймаємо її сьогодні. Це перфектний, ну просто з точки зору взагалі сучасного мистецтва, цивілізований підхід.
В той же час представники комісії експертної ради з питань подолання наслідків русифікації та тоталітаризму зауважують, перейменування топонімів і демонтаж або перенесення пам'ятників не означає заборону тих чи інших діячів російської культури.
Заборонити щось в культурі чи в історії неможливо.
Насправді в Україні, по-перше, заборонена цензура, по-друге, є свобода інформації, і е, йдеться про іншу проблему. Не кожний видатний діяч культури, не кожний видатний діяч історії мусить бути глорифікований з точки зору сьогоднішнього дня і цінностей, які поділяє Україна. Є видатні діячі культури, такі як Мартін Хайдеггер чи Кнут Гамсун, які свого часу підтримали Гітлера. Їхні труди, їхні книжки вивчаються в університетах, але їм не ставлять пам'ятників в, навіть в тих країнах, де вони народилися.
Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік лише пам'ятників Леніну по всій Україні нараховувалося більше тисячі. Бюст кату українського народу стояв ледь не в кожному населеному пункті. Рахунок Пушкінів та інших діячів великої руської культури і досі йде на сотні. Це варто змінювати. Залишити у минулому імперські та радянські наративи і рухатися вперед, позбуваючись комплексу меншовартості і плекаючи своє, українське.